Громада живе в умовах війни, тим більше агресія посилюється, кількість обстрілів збільшилась більше ніж у два рази. І це говорить про те, що кожен із нас повинен більше піклуватися за свою безпеку. Ситуація надзвичайно складна, війна прийшла значно ближче до нашого порогу. Як будемо готуватися, ваша точка зору, до нового навчального року?
Підготовка до нового навчального року є непростою в умовах посиленої агресії ворога. Головним завданням освіти в умовах воєнного стану є, перш за все, безпека учасників освітнього процесу. Тому для того, щоб прийняти виважене рішення щодо форми навчання, я пропоную опитати, промоніторити думку учасників освітнього процесу і потім вирішити, як будуть навчатися учні.
Ну, опитуйте, що будемо робити з Миронівською школою? Якщо виходити з того лейтмотиву, що я сказав, що на першому місці власна безпека кожного, тому і зі школою Мироновки збирайте батьків, вирішуйте, що там треба робити. Але в першу чергу, як хочуть діти, потім як хочуть батьки, а потім як хочуть вчителі, а потім ми в цілому по громаді приймемо якесь узгоджене рішення. А не те, що ми приймемо і скажемо, ви отак учіться. Безпека – це кожен думає за себе. Миронівка, що будемо робити зі школою, ваша точка зору?
Я так думаю, що школу потрібно ремонтувати і готувати до навчального року.
Ремонтувати в повному обсязі чи так зробити, щоб можна розпочати навчальний процес?
В повному обсязі, щоб ну, для того, щоб могли функціонально працювати могла школа.
Ну, школу відновлювати треба.
Треба обов'язково.
Фатун Ігор Михайлович, у вас теж навчальний рік буде починатися.
До нового навчального року, до зими, 83% дров вже завезено, осталось 3 клуби. До кінця цього місяця буде завезено. Навчальні заклади готові, будемо комісійно приймати рішення. Якщо будуть школи працювати в онлайн режимі, то ми також приєднаємося і будемо працювати онлайн. Якщо в змішаному, то ми готові до змішаного.
Ну, я думаю, Ігор Михайлович, для прийняття консолідованого рішення ми будемо радитись і з правоохоронними органами, і з іншими, хто впливає і контролює безпеку в нашій громаді. Але ви свою точку зору відпрацюйте зі своїми колективами, з батьками. Скажіть, що ми хочемо ось так. Старости, в яких є школи, теж подумайте, попрацюйте. Не виняток, що в одному селі буде одна система працювати, в другому селі буде друга система працювати. В першу чергу точка зору дітей, в другу чергу батьків, в третю чергу вчителів, потім всі ваші, і приймемо узгоджене рішення. Але воно може бути у Воронежі одне, в Шостки друге, а у Миронівки третє. Прошу старост усіх відпрацювати це питання і дати пропозиції.